Російська пропаганда дуже любить розповідати про традиційні цінності. Наприклад, наскільки для них важлива родина. Окупаційне медіа Таврія запустило медіакампанію, де відбілює колаборантів, привласнює українську історію, маніпулює загальнолюдськими цінностями і показує нам щасливі родини зрадників України. Так, в одному пропагандистському сюжеті я побачила свою вчительку інформатики Ольгу Казанцеву. Але перед тим, як я розкажу вам цю історію, підпишіться на медіаплатформу «Вгору» та поставте лайк цьому відео. Використання загальнолюдських цінностей пропагандистами, наприклад, цінність родини, є доволі поширеним інструментом. За його допомогою створюється привабливість пропагандистських меседжів. Наприклад, нацистська Німеччина називала родину німецькою цінністю, а також зверталась до таких чеснот, як вірність, самопожертва, дисципліна. Це так званий позитивний порядок денний, який пропагують російські пропагандисти в той час, коли російська армія обстрілює Україну та готується до нових обстрілів, а окупаційна влада намагається викорінити все українське. Як колаборанти та росіяни, які захопили частину України, можуть розповідати про цінності та турбуватись про українців? Звичайно, ніяк. Все, чого вони прагнуть, це виправдати свої злочини. Коли в 1991 році розпався Радянський Союз, Росія не мала жодних питань до кордонів України, включно з Кримом та островом Зміїним. Після захоплення Криму та готуючись до повномасштабного нападу на Україну, російська пропаганда збудувала дискурс, в якому українців ніби не існує, бо вони – це росіяни. Росія намагалась сформувати певний ряд думок, щоб спростити собі завдання завоювання України. Пропаганда продовжує це і зараз. Особливо люблять розповідати про Херсонщину, ніби вона доєдналась до Росії і зростала при Катерині II. Хоча вже за століття до Катерини козаки освоювали ці землі. Російська пропаганда привласнила собі історію німецької родини Фальцфейнів, яка приїхала на Херсонщину в період Російської імперії та виїхала на зорі становлення Радянського Союзу. Також привласнила історію поляків за походженням української родини Скадовських, які заснували Скадовськ. За методичками зліплені й пропагандистські сюжети, де колаборанти, які жили та працювали в Україні, а потім у 2022 році зрадили її та перейшли на бік ворога, розповідають про свої родини. Наприклад, є яскравий сюжет про колаборантку Ольгу Казанцеву. Пані Ольга викладала у мене в 9 класі інформатику в Херсонському ліцеї журналістики, бізнесу та правознавства. Це навчальний заклад, перед яким до недавнього часу у Херсоні стояв бюст Володимира Маяковського. Інформація про Казанцеву й досі є на сайті МОН. Її посібники на момент запису цього відео можна купити на українських книжкових сайтах. Щоправда, ми написали на два з них, де нам пообіцяли розібратись, перевірити інформацію та вилучити книжки пані Ольги з продажу. Тож чекаємо.
Нині Ольга Казанцева, моя колишня вчителька, обіймає посаду в окупаційному міністерстві освіти та науки Херсонської області. То саме час передати вам привіт, пані Ольгу, і якщо ви дивитесь це відео. Маю надію, що вами займуться відповідні служби дуже скоро, або вже це зробили. Тож підписуйтесь на медіаплатформу "Вгору", поширюйте це відео та не піддавайтесь російській пропаганді. Свої історії про вчителів розказуйте у коментарях під цим відео.